Сьогодні, значить, прийшли контроль паспортний, всі наші валізки провірили і сіли собі вже в літак. І в літаку, коли вже літак почав підніматися, зразу ми відчули запах якогось горючого, чого, ніби якась проводка загорілася. І люди взаді почали кричати, що щось горить.
Але літак вже був в повітрі.
Але літак вже був в повітрі, він вже почав підніматися. І все, і через 20-30 хвилин ми приземлилися. Коли ми приземлилися, нам ніхто не пояснив, що сталося, чим то...
Доброго дня.
Прошу, що сталося, нам ніхто нічого не пояснив. Ми чекаємо якогось пояснення, хочемо знати, як нас посадять. Ми почали з працівниками аеропорту говорити, а вони кажуть нам, це вам здалося. Розумієте, нам здалося, що щось горіло.
Що нам здалося, що
Якщо я сиділа так з шарфом і я чула сморід горілого, то я вас перепрошую, вони не чули. Люди ззаді почали кричати: давайте когось, бо ми тут горимо ззаді. Але справа ще не в тому. Всевишній поміг, ми приземлилися. Подивіться, яка черга. Одна каса працює.
Хамське відношення.
Опрацювати один білет, на мою думку, 10 хвилин потрібно. 200 чоловік. Коли, от, наприклад, я лечу до Мілану. Я вже не кажу про ті переживання, про ті незручності, які цей, але коли якісь я маю тут якесь обслуговування, ще й не в тому справа. Ніхто не скаже, до кого звернутися. Дайте начальника вокзала нема, дайте старшого з МАУ нема. Вони заперлися там в касі і не виходять.
І роблять вигляд, що вони щось роблять.
І роблять нас дураків, розумієте? Зараз мені стояти цілу ніч до ранку, а білети вже продадуться.
Ніхто перед нами не вибачився. Інформація в літаку була подана тільки на українській мові. Біля мене сидів американець, він не зрозумів, коли вони сказали, що літак повертається на Львів, тому що є технічна проблема. Цю фразу вони сказали тільки на українській мові.
На українській мові, так.
Він не зрозумів, він відкрив очі і каже, чому ми бачимо світло міста. І я сказала, тому що ми повертаємося назад.